Минулого року нас запрошували у село Нагоряни на Кельменеччині на відкриття каплиці святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги. Ця святиня довершувала меморіальний комплекс села. Пригадаємо. Дуже гарна задумка ветерана Афганістану, полковника у відставці Володимира Літавського, не кажучи вже про її благородність, облаштувати таке місце у селі, куди жителі Нагорян могли би прийти і пом'янути людей колишніх поколінь, полеглих у минулих війнах, голодоморі, безневинно полеглих. І завершенням цього меморіального комплексу стала саме нова капличка. Благородну, гарну, врешті-решт, з усіх сторін патріотичну ідею підтримала громада. І є тепер у Нагорянах місце, де все говорить про невмирущу пам'ять людську, а ще про справжню духовність людей цього невеликого наддністрянського села. Це стосується всіх, і тих, хто вклав чималі власні кошти у спорудження цієї каплички, і тих, хто допомагав проводити опоряджувальні роботи, і навіть тих, хто у літній день пішов не на берег Дністра, а прийшов сюди на богослужіння, яке проводив преосвященний Мелетій, єпископ Хотинський.
Устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо всесожжение не благоволишь. Жертва Богу дух сокрушен, сердце нет Твоего, и духом владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение мое.
Особливий день для вашого села. Особливий день, бо ми сьогодні зібралися сюди, щоб разом помолитися біля цієї святині, попросити у Бога, щоб Господь благословив цю святу справу, яку зробили ви, прикрасивши село Нагоряни. Кожне таке місце, присвячене Богу, є лампадою молитви. Кожне таке місце є спогадом і нагадуванням для кожного з нас про Бога. Наша віра навчає нас завжди пам'ятати про те, що наше життя тимчасове. Ми живемо тут, насолоджуємося тими дарами, які Господь дає нам, але для кожного з нас Положений предел, кінець нашого буття тут на землі. І для того, щоб наше життя, наші сімдесят чи вісімдесят років, як говорить псалмопевець Давид, були богоугодні, були благословенні, ми повинні пам'ятати про свого Творця, про свого Спасителя, про свого Промислителя, Господа Бога, який є над кожною людиною. Незалежно від того, знає про це людина чи не знає, вірує вона чи не вірує, але Бог над кожною людиною. І промисел Божий діє в житті кожного з нас. Тому саме через те, що ви побудували цю святу каплицю, ви засвідчили свою віру. Ви показали, що в Нагорянах живуть люди, які надіються на Бога, які благають Бога благословити всіх, хто тут живе, всіх, хто буде проходити по цю каплицю і буде згадувати про Бога, про те, що наше життя таке скоротічне, про те, що наше життя потребує, щоб ми стали джерелом блага, блага і добра, яке дав нам Господь. Щоб зло, яке оточує нас, яке супроводжує нас на протязі всього нашого життя, воно зменшувалося, щоб цього зла ставало менше. Про це нам нагадує ця священна споруда. І тому в сьогоднішній день, коли ми освячуємо цю каплицю, каплицю пам'яті, яка є не просто символом, знаком нашої відданості вірі і Богу, але і наша шана, наш низький уклін тим, хто віддав життя задля того, щоб сьогодні ми могли вільно жити на своїй вільній землі. Ця каплиця є пам'ятником, духовним пам'ятником і е, нашою подякою тим, хто постарався, щоб ми сьогодні жили тут, на цьому світі. Будемо молитися і просити, щоб благодать Божа зійшла на це святе місце, щоб благодать Божа укріпила кожного, хто помолиться, звернеться до Господа на цьому освященному місці.
Гарна подія відбулась того дня у селі Нагоряни Кельменецького району. Без перебільшення вона стала подією районного масштабу. А поштовхом був вчинок колишнього воїна-інтернаціоналіста. Тож на це свято прибули ветерани-афганці навіть з інших районів нашого краю. Їм є що пригадати. Час так швидко спливає, що вже навіть ті, хто повернувся тоді з Афганістану, відходять у вічність. Тому вважають за свій моральний обов'язок бути у гущі подій, котрі є нагадуванням про грізну сторінку минулого і застереженням перед майбуттям.
Тут у Нагорянах ветерани стали учасниками освячення каплички, а згодом і урочистостей, приурочених до створення цього меморіального комплексу. Нинішнього року нас сюди ніхто не запрошував, але дізнавшись, що тут буде відбуватись, ми самі поспішили сюди.
Ми зібралися не на свято. Ми зібралися для того, щоб вшанувати нашого односельчанина, покійного Філіпчука Ігоря Венедиктовича, який загинув, захищаючи Україну. Ви всі знаєте, що він один із тих, які реконструювали цей пам'ятник. Тут його ручки, тут його праця, тут частинка його серця і душі. Ви знаєте, всі односельці, які воювали, які захищали Україну в різні часи, в різні роки, ми разом з вами згадали і пом'янули, і написали їх прізвища, вивісили фотографії. І так вийшло, випадково вийшло, що на цьому стенді залишилося одне місце. Ніхто не знав і ніхто не гадав, що на цьому місці буде фотографія Ігоря. І щоб прийдешнє покоління, нинішнє покоління бачили його тут фотографії. На жаль, він зайняв місце серед тих наших односельців, які не повернулися з фронтів Другої світової війни.
Рік тому на цьому ж місці молодому жителю Нагорян Ігорю Філіпчуку вручали подяку за роботу на створенні меморіального комплексу села. Тут вшановують пам'ять односельців, яких забрали у небуття всі попередні війни. Чи не якимось знаком, казали люди, було те, що в останньому рядку фотографій полеглих залишилось одне місце. Як виявилось, у липні дві тисячі чотирнадцятого року це місце було для фото Ігоря Філіпчука. Головний ініціатор і фундатор побудови каплиці в меморіальному комплексі, полковник запасу, кавалер бойового ордена Червоної зірки, ветеран Афганістану Володимир Літавський подію, про яку ми розповідаємо, не надто афішував. Просто виготовив фото на фарфорі, відповідну рамку, що вписувалась у стиль меморіалу, і привіз це із Чернівців, де проживає, в Нагоряни. Це не була офіційна подія, але без жодних оголошень сюди прийшли люди і довго, навіть після імпровізованого мітингу, не розходились. Тож думав, що такої благодатної пори самі собою почнуть з'являтися в людей сльози за безвинно полеглим молодим, повним сил та енергії чоловіком. В Ігоря Філіпчука залишилась дружина, Двоє дітей. Віднині вони бачитимуть свого чоловіка і батька лише на фото цього меморіалу та на могилі сільського кладовища. Важко в такі хвилини про щось розпитувати присутніх, тим більше рідних. Чисто по-людськи важко. Але це потрібно, аби закарбувалося у пам'яті про людину, якої вже поруч нема і не буде.
Донька Оксана і син Давид. Восьмий клас перейшла. Хлопчик ходить в садочок. Дуже важко. І скучаємо за нашим Ігорем. Сьогодні вже минає місяць, як його нема. Але ще досі не віриться, що його нема. Ми ще чекаємо, що він повернеться додому. Він казав, що ми повернемося всі герої. Казали йому, що може якось, щоб скоріше приїхав. Він каже, ні, коли всі, тоді і я. Я нікого не залишу. Але так вийшло, що він самий перший.
В таких місцях пишуть, ніхто не забути, ніщо не забуто, а увага від влади якась була, є до вас.
Є увага, допомагають всі, що потрібно, дзвонять, кажуть, куди звернутися, що, що робити, оформляти пільги, допомоги і ну, все, що потрібно.
Ну, принаймні в цьому про вас не забули.
Не забули, допомагають.
Син казав, що куди він їде?
Казав, ну, ну казав. Взяли, прийшли, взяли пов'язку, забрали, та й все, та пішли на, на учення.
На учення, не на війну.
На учення. Не на війну. На учення. Він нам він так казав з мамою. Більше нічого не казав. Я в Ровно на, на, на полігоні, все, все время.
То він свідомо вам не казав, щоб ви не знали, де він є.
Вже потім. Ну, так по тому потім вже сказали, звісно, це ж не, що це секрет такий. Це не секрет. Потім ми узнали, то мама слаба, то не хотіли тривожити, не то. Потім я знав, це вже так вже і пішло. Все добре, в мене все добре, я, ну, хорошо. Ми, нас нікуди не трогають. Не.
Так казав.
Ну, це такі о, слова його останні були. Ну, все добре. Перед тим день, як дзвонив до нього, він каже, що у нас нормально, що нас ніхто не каже. Та й таке. Ну, такі ситуації. І більше нічого не сказав.
Я думаю, що, що це не неправильно. Ну, так не треба. Цілісність України треба сохраняти. Ну, ну, але скільки погибло, і, і, і ну, треба зразу було всіх робити. Але що вже, це вже пізно. Вже все. Не знаю, як воно далі буде, але, але в нас поки що так не, не дуже видно кінець. Ніхто не хоче нічого робити. То що? То що я більше нічого не можу сказати. Що я можу сказати?
Не дарма син поліг.
То як, як пояснити? Хто знає пояснити? Ну, виясниться через роки, дарма чи не дарма. А зараз ніхто нічого не скаже.
Він віруючою людиною, він... Йому то подобалося, і так, так, так він робив.
А ви знали, братові ж більше каже.
Я знав, просто батькам не казали, бо батьки старі, мама себе погано почуває, тому ми їм нічого не казали спочатку.
Якось зідзвонювались, питали.
Ми постійно зідзвонювалися, кожні кілька днів ми зідзвонювалися, розмовляли.
То що Ігор каже?
В той день, в десятій годині ранку, і так, в десятій годині ранку ми з ним розмовляли.
Навіть в той день.
А у них там дощі були, казав, напевне, що ну, передавали йому звідси там якісь речі, там то сьо. І казав, що ще, може би, гумові чоботи мені передали, бо, бо дуже дощі, та немає в чому ходити. Та не встигли. Коли, ну, вже як, як він там, як він вже там був завжди, він, от, скільки, скільки разів ми з ним не, не говорили, от він завжди казав, що хтось мусить це робити. Тобто,
Ну, але ж він вже трохи у віку був.
ну то що? Мусить хтось захищати, правильно? Якщо всі порозбігаються по кущах, то він завжди казав, що хтось мусить це робити. Нашим паркетним генералам і керівникам просто я й дотепер маю зв'язок там з іншими хлопцями, які там з ним служили. От трошки знаю стан керівництва, який там є, то це ні в які рамки не влазить.
Ну, як ви кажете, що просив навіть гумові чоботи.
Там взагалі нічого не було. Ми їм висилали все, починаючи носками, закінчуючи камуфляжем. Тобто, я кажу, там стан справ там ніякий. Ну нічого, дасть Бог, це все закінчиться, і тоді, я думаю, буде Прийдуть ті люди і будуть наводити порядок вже тут. Я, я на це, по крайній мірі, надіюсь.
Дуже хороший хлопець, чоловік, сім'янин. Ніколи не відказував ні в чому. Що сказав, зробив, він ніколи не відказував нічому. Людям, так само і тут, коло пам'ятника, везде, що дуже хороший був чоловік. На жаль, його не стало серед нас, загинув.
Як ви дізнались, що Ігоря нема?
Позвонили і дуже стало прикро, сумно за ним. Кожен день не віриться, що його вже більше нема.
Я проживаю в місті Чернівці, однак це моє рідне село, я тут народився, я тут виріс. Я його дуже люблю, люблю наш край, наших людей. І з Ігорем я познайомився тоді, коли вирішив провести реконструкцію куточка пам'яті і побудувати капличку. Працювали тут чотири наших сільських жителя, і серед них був Ігор. Я зразу на нього звернув увагу, високий, стрункий, спокійний і врівноважений, гарний майстер. Я буквально разом з ними, я приходив раніше, чим вони, чим працівники, і, і йшов після них. І йшов разом з ним. Він наскільки був е, працелюбний, наскільки був відповідальний. Він всередині в каплиці стіни і красив, і покривав, е, скажімо так, працював всередині каплички. Робив все, що було потрібно. Притом робив добросовісно, робив надійно. Дійсно, кажуть, гинуть найкращі. І якщо сказати саме про Ігоря, то він дійсно найкращий. І за той час, що ми працювали тут разом, ми подружилися. Така повага, така якась простий сільський хлопець, простий трудяга, роботяга. Я знаю, наприклад, що вдома, наскільки він був гарний господар, він все робив. Маленький його синок Давід, навіть мама якось говорила його, що народжувати, годувати мама. А як що, тільки він за татом ходив, ключики йому подавав. Він його дуже-дуже любив. Навіть, як говорили мені люди, коли його вже привезли покійного, і хлопчик каже, підходить до мами та й каже, маленький Давід каже, мамо, каже, я так не хочу, щоб його ховали у землю, щоб його не зривали. Я хочу, нехай би він так тут і спав, нехай би тут лежав, я хочу, щоб він був коло мене.
Дійсно, герої не вмирають. Герої живуть в наших серцях, і це не тільки якась банальна фраза. Ігоря будуть пам'ятати, будуть знати. І, мабуть, я би дуже хотів, навіть от у мене така думка, не знаю як, значить, у нас вулиці буквально немає в селі. Ну, ну, нам село дуже маленьке, але я би хотів, щоб з часом увіковічили його пам'ять, назвавши чи школу, чи вулицю. Сьогодні він є тут. І поклоняючись тим, хто не прийшов з фронтів Другої світової, на жаль, ми будемо поклонятися і йому. І та істина, кожне покоління має свою війну, і, на жаль, це його покоління теж дістало війну.
Селом зараз ходить вірш, написаний не поетесою, дружиною друга Ігоря Філіпчука. Основа його – телефонна розмова Ігоря із зони АТО з рідним сином Давидом. Про цей вірш розповіла дружина Ігоря Філіпчука Тетяна. Тільки на її умовляння авторка погодилась зачитати власноруч написане. «Не можу, – казала, – буду плакати». І, плачучи, прочитала.
І знову біда, і знову горе, війна дійшла вже до Нагорян. Не стало друга, кума, брата, і чоловіка, сина і тата. І як повірить, як збагнути, що ми не зможемо почути вже голос нашого солдата, хай буде та війна проклята. Синок малий просив, щоб тато стріляв у дядю з автоматом. Та відповів, що ні, не буде, бо Бог покарає, там же люди. А дядя Бога не боявся, на нашу землю він прокрався. І головне для нього гроші, а українці не хороші. Кого просити, як нам бути, щоб хлопців наших повернути, хай будуть всі живі, здорові, бо ми всі молимось до Бога. Почуй же, Боже, ці молитви, нехай не буде кров пролита. Ми хочемо миру, хочемо жити, дітей ростити, всіх любити. Так друга вже не повернути, та ми клянемось не забути. За хлопців ж молимось, і хай знають, ми дорогенькі вас чекаємо.
Ці відеозйомки проводились у день, коли виповнився місяць, відколи загинув у зоні АТО Ігор Філіпчук із Нагорян Кельменецького району. На кладовище прийшла сім'я, сумно було дивитись на це такого погожого літнього дня. Схилили долу кетяги калини біля могили. Калина – один із символів нашої держави. Тут віднині спочиває її вірний син. Вічна пам'ять.
По тисині, плине кача по тисині.